Я Аделі Посьман Панте, і це «Україна. Останні новини». Щодня з моменту повномасштабного вторгнення The Telegraph надає детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, які приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Цей подкаст є одним з найбільш надійних джерел інформації про конфлікт у світі. Його завантажили понад 100 мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати новітні технології для перекладу наших матеріалів на кілька мов, охоплюючи нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас.
Bravery takes you through the most unimaginable hardships to finally reward you with victory.
It's the worst carnage that this world has seen since World War II.
Absolutely fascinating.
We are with you not just today or tomorrow, but for 100 years.
Nous ne pouvons pas, comme Européens, laisser gagner la Russie en Ukraine.
Nobody's going to break us. We're strong. We're Ukrainians.
Сьогодні середа, 26 лютого, 3 роки і 2 дні від початку повномасштабного вторгнення. До мене приєдналися заступник редактора з питань оборони Дом Ніколс і виконавчий редактор з аудіо Френсіс Дірнлі. Як завжди, почнімо з тебе, Дом. Розкажи, які військові новини сьогодні.
Тож українська протиповітряна оборона збила 110 із 177 дронів, випущених Росією в нічній атаці минулої ночі. Її повітряні сили повідомили, що ще 66 дронів, ймовірно, були втрачені через електронну війну. Повітряні сили України повідомили, що дрони були збиті над Харківською, Сумською, Полтавською, Дніпропетровською, Черкаською, Чернігівською, Кіровоградською, Херсонською, Миколаївською та Київською областями. Унаслідок атак по всій країні вчора загинуло 5 мирних мешканців та ще 36 отримали поранення, повідомили цього ранку регіональні влади. У Дніпропетровській області російські сили вдарили по об'єкту, що належить компанії ДТЕК, найбільшій приватній енергетичній компанії країни. Інженери працюють над відновленням його роботи. Зараз Олівер Керрол, іноземний кореспондент для The Economist, сказав раніше сьогодні на Твіттері: кілька місяців тому виробництво дронів у Росії складало 30-40 на день, тепер це 150. Джерела української розвідки кажуть мені, що Росія має плани збільшити до 500 на день. Побачимо, вибуховий вантаж також зростає. Сьогодні ви бачите 90 кілограмів замість 30 кілограмів. Отже, коментарі Олівера змусили мене задуматися про дрони та ці статистичні дані щодо дронів на деякий час. Мені б знадобилася ваша допомога у цьому. Щодня нам повідомляють, скільки було випущено по Україні з Росії, скільки збито і скільки втрачено.
І це слово «втрачено» пояснюється як ті, що були втрачені через радар, збиті системами радіоелектронної боротьби, або щоб описати макетні дрони без бойової частини, які використовуються для того, щоб змусити українських захисників повітря використати цінні ракети та інші боєприпаси, розгорнуті для збиття цих засобів. Тепер моя проблема полягає в тому, як вони знають, що дрони є холостими і не мають вибухової бойової частини, так що їх можна дозволити приземлитись безпечно. Звісно, на щастя, ми бачимо дуже мало жертв від дронів у останні місяці. Тож я думаю, що багато з них є макетами, але це мене турбує вже деякий час, і я не можу цього відпустити. Я думаю, що термін «електронна війна» застосовується трохи щедро і охоплює будь-який дрон, який просто не влучив у щось, що мало сенс, або був втрачений для радара, і про який більше ніколи не чули. Так звані муляжі дронів можуть бути справді без вибухівки або просто браком. Ми знаємо, що російська промисловість починає відчувати дефіцит хімічних сполук, які використовуються для виготовлення вибухівки, тому вони потребують допомоги з боку Ірану та Північної Кореї. Але я думаю, що багато цих термінів є дещо заплутаними. У будь-якому разі, що ви думаєте? Отже, все це сказавши, і, можливо, пов'язане, я сьогодні бачив повідомлення, що українські засоби протидії радіоелектронній боротьбі зараз настільки вдосконалені, що є таке насичення електронними засобами боротьби на передовій, що загроза від російських супутниково керованих плануючих бомб значно зменшилася за останні кілька тижнів. Як нагадування, ці плануючі бомби перетворили старі так звані тупі бомби, які є просто вільнопадаючими високовибуховими зарядами, додавши головку наведення спереду для отримання інформації від супутників і стабілізатори ззаду для більш точного наведення на ціль. Тепер вони не можуть вразити рухомі цілі, але досі руйнівні проти стаціонарних позицій, таких як будівлі, траншеї і, як ми бачили в численних російських атаках, будинки, школи та лікарні. Здається, нещодавно Україні вдалося погіршити сигнал від супутника, тобто плануючі бомби не такі точні, як раніше, коли їх вперше ввели приблизно рік тому. Все ще відбувається величезний вибух, коли вони падають, але якщо вони не можуть справитися з цими електронними завадами, Росії доведеться застосовувати більше бомб на кожну ціль. Або, можливо, перейти до лазерного наведення з іншого дрона, хоча цей зв'язок також може бути зрештою порушений. Отже, є над чим подумати. Тепер на землі Росія повернула частину території, приблизно 1 кілометр на північній частині виступу, що утримує Україна в Курській області. Вони також трохи просунулись на південний захід від Покровська. Вони вже деякий час звертали на головну дорогу, що йде на південний захід від міста, і, здається, перемістилися в село Котліна.
Однак раніше сьогодні Україна, як повідомляється, його повернула. У заяві Збройних сил зазначено, що десантники 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Збройних сил України зачистили село Калине поблизу Покровська під час штурмових та відновлювальних операцій. Отже, там багато руху. Інших наземних рухів на лінії, про які варто говорити, немає. А тепер до Росії, і Київ Індепендент повідомляє цього ранку, що Міністерство оборони Росії заявляє, що їхні сили минулої ночі збили 128 українських дронів, які були націлені на кілька російських регіонів і окупований Росією Крим. Москва повідомила, що 83 дрони були збиті над Краснодарським краєм, 30 над Кримом, 8 над Азовським морем та ще 5 над Чорним морем. Нам сказали, що один дрон був збитий у Брянській області, а інший у Курській області. Російське узбережжя в північно-східному районі Чорного моря отримало трохи особливої уваги минулої ночі від безпілотних систем. Можливо, з повітряним поцілунком від пана Буданова жителі повідомляють про вибухи у містах Анапа і Туапсе, де, як повідомляється, була ціллю гавань, морський порт. Хоча аеропорт у Сочі приблизно за 200 кілометрів вниз по узбережжю від Керченського мосту довелося закрити через атаку безпілотника, згідно з незалежним телеграм-каналом «Астра». Залишаючись у Росії, делегація з Північної Кореї була вчора в Москві. На тлі повідомлень, що Північна Корея може відправляти більше матеріалів до Росії, російські та північнокорейські державні ЗМІ повідомили, що глава консульського департаменту Міністерства закордонних справ Росії Андрій Клімов і посол Північної Кореї в Росії зустрілися з високопоставленою північно-корейською делегацією. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Південнокорейське медіавидання Korea JoongAng Daily повідомило в понеділок, що комерційні супутникові знімки, зібрані Planet Labs, показують судно довжиною 110 метрів, яке заходить і виходить з північно-корейського порту Раесонг. Це знаходиться на північному сході країни, приблизно за 20 кілометрів уздовж узбережжя від місця, де зустрічаються Північна Корея, Росія та Китай. Супутникові зображення також показали ряд контейнерів на причалі порту, район поруч з пришвартованим судном, і вважається, що це судно було активним там минулого четверга та п'ятниці. Інститут вивчення війни вже повідомляв у листопаді 2023 року, що Північна Корея, ймовірно, використовувала порт разом для передачі боєприпасів до Владивостока. Це приблизно 100 кілометрів вгору по узбережжю. Отже, здається, що це продовжується. Ще кілька від мене, Едлі. Є цікава стаття у Wall Street Journal, яка посилається на європейських чиновників. Видання вчора повідомило, що країни Європейського Союзу, Великобританія і Норвегія надали Україні військову допомогу вартістю приблизно 25 мільярдів доларів США у 2024 році. Сума, що перевищує ту, яку надали Сполучені Штати за той же період. Невизначений західний посадовець також сказав Wall Street Journal, що Європа постачає приблизно 25% української військової техніки, тоді як Сполучені Штати наразі постачають близько 20%. Цікаво в контексті того, хто коли має діяти. У разі будь-якого припинення підтримки США або зменшення підтримки США, Тож, Адлі, пам'ятаєш атаку в понеділок на російське консульство в Марселі, коли три пластикові пляшки були кинуто у сади консульства, дві з яких вибухнули? Так ось, двоє співробітників основного державного дослідницького агентства Франції зізналися в цьому, сьогодні сказали прокурори. Пляшки містили коктейль з азоту та інших хімічних речовин, постраждалих не було і про пошкодження не повідомлялося. Але ці двоє підозрюваних, як виявляється, працюють у Національному центрі наукових досліджень. Один є інженером, а інший – хіміком. Це просто жахливо, навіть ганебно. Ви б подумали, що хімік та інженер зробили б це краще. Ні, я лише жартую. Ні, я жодним чином не схвалюю атаки на Росію. І нарешті, принаймні два моменти, на які ми повинні звернути увагу за останні 24 години, що, на мою думку, визначать курс на наступні кілька років. По-перше, посилаючись на угоду про корисні копалини, про яку Франциск говоритиме пізніше, Дональд Трамп сказав вчора ввечері: американські платники податків отримують свої гроші назад та й зверху. Це стосується того, скільки коштів США витратили на підтримку України. Отже, американські платники податків отримають свої гроші назад плюс щось. Тобто зникає ідея захисту друзів і союзників, які були вторгнуті вбивчою ордою, налаштованою на ваше знищення. Ця адміністрація бачить усе в найостанніших і найбільш транзакційних термінах. Це навіть не спроба відшкодувати частину грошей, витрачених на підтримку України. Ця фраза «гроші назад» та щось зверху показує, як Дональд Трамп бачить можливість отримати прибуток з лиха, що спіткало Україну. Як я вже казав раніше, це може бути цілком поважною позицією для країни, але не заявляйте тоді, що ви є лідером вільного світу. Ідея, яка ґрунтується більше на цінностях, ніж на грошах. Друге висловлювання, на яке ми повинні звернути увагу на BBC сьогодні вранці, захищаючи збільшені витрати на оборону Великої Британії, оголошені вчора за рахунок бюджету на розвиток за кордоном, міністр оборони Великобританії Джон Гілі визнав, що часи змінилися, і сказав: ми стикаємося з важкими рішеннями, які змушують нас визнати, що жорстка сила важливіша за м'яку силу. Я прослужив 23 роки в армії, брав участь у всіх воєнних операціях, в які ця країна вирішила втрутитися за той час, але жодного разу оборонний бюджет не зростав так, і ніколи жоден старший міністр, особливо з лейбористської партії, не казав, що жорстка сила важливіша за м'яку силу. Куди все це веде, ми не знаємо, але геополітична ситуація точно змінюється, і часи, Адлі.
Дякую, Дом. А тепер, Франсис, слово тобі для політичних новин.
Дякую, Хедлі. Як ми передбачали вчора в епізоді, через кілька годин після нашої трансляції Україна погодилася на запропоновану США угоду щодо прав на свої мінеральні багатства після того, як Трамп відмовився від своїх найекстремальніших вимог. Президент Зеленський має підписати цю угоду, що цікаво, у Вашингтоні вже цієї п'ятниці. Більше про це за мить.
Це зовсім інша угода, ніж та, яка була представлена і про яку ми говорили минулого тижня, і яка зробила б Україну, по суті, економічним васалом Сполучених Штатів. Зараз проект угоди не зобов'язує Україну використовувати прибуток від своїх природних ресурсів для погашення боргу США до 500 мільярдів доларів. Це була ключова вимога Трампа. Натомість Київ буде вносити 50% коштів, зібраних від майбутніх розробок мінералів та енергетичних ресурсів, до спільного фонду, які використовуватимуться для інвестування в проекти в Україні. Розмір частки Сполучених Штатів Америки у фонді не включено в угоду. Але Financial Times повідомили, що умови про спільну власність будуть узгоджені в наступних домовленостях. Сполучені Штати Америки також не отримають прав на жодне з існуючих нафтових чи газових видобувань України. Тепер у розмові з журналістами в Овальному кабінеті минулої ночі він підтвердив, що угода була завершена, зазначивши, що США надали Києву право продовжувати боротьбу. Вони дуже хоробрі, сказав він, але без Сполучених Штатів Америки, їхніх грошей та військового обладнання, ця війна завершилася б за дуже короткий час. Критично важливо, що постачання зброї зі США в Україну продовжуватиметься, поки ми не досягнемо угоди з Росією. Він також сказав, що готовий до укладення угоди про мінерали з Росією. Я б купив мінерали на російській землі, якщо ми зможемо, сказав він. Рідкоземельні. У них дуже добрі рідкоземельні. У них дуже цінна земля, яка не використовується, тож щось таке могло б відбутися. Тепер, як я кажу, незважаючи на те, що він назвав Зеленського диктатором менше, ніж тиждень тому, Трамп збирається привітати його назад у Білому домі. Він сказав: «Я чув, що він приїде у п'ятницю. Звісно, мене це влаштовує, якщо він хоче». Потім він додав: «Я говорив з президентом Путіним. Я думаю, що він хоче це владнати і повернутися до життя». Тепер докази свідчать про те, що це переконання лежить в основі дій нової адміністрації США, що Путін значно спрямується до компромісу, якщо це буде запропоновано. Тепер я знаю, що завжди наголошую на слово «компроміс». Причина, чому я це роблю, і ви можете назвати мене циніком, але я думаю, цілком можливо, що Путін погодиться на всілякі речі, можливо, навіть на припинення вогню, але не виконає їх у тому дусі, в якому вони погоджені. Тому настільки важливо мати гарантії безпеки. Я не з тих, хто вважає, що короткострокове припинення вогню неможливе, лише таке, на яке погодиться Росія. І це значить, що Путін ніколи не зможе відновити свої зусилля щодо повного підриву української державності. Отже, які останні новини щодо гарантій? Ну, міністр фінансів Франції сказав, що вірить, що США погодилися надати підтримку європейським військам для збереження миру після досягнення угоди про припинення вогню між Україною та Росією.
Велика Британія, Німеччина, Франція та інші європейські країни готові відправити війська для гарантування перемир'я, повідомив Ерік Ломбард Блумберг, де він бере участь у зустрічі 20 міністрів фінансів. Він сказав, цитую, «Якщо ми хочемо, щоб перемир'я поважали, нам потрібна підтримка США. Я вважаю, що американці погодилися на це». Зараз Ломбард був у Вашингтоні разом з президентом Макроном цього тижня, тому він добре поінформований. Якщо те, що він говорить, виявиться правдою, це буде дійсно значущим. Тим часом Італія заявила, що відправить війська в Україну лише після досягнення мирної угоди і за наказом і під егідою операції ООН. Один з урядових заступників сказав, і я цитую, «Відправлення європейських військ для військової блокади в Україні – це гіпотеза, яку Франція давно підтримує. Однак Італія не вважає це найбільш ефективним рішенням. Наскільки я пам'ятаю, ніколи не було міжнародних сил примусу між двома арміями такого масштабу. На обох сторонах понад мільйон озброєних солдатів. Міжнародна місія з шоломами ООН в умовах миру була б зовсім іншим питанням. Італія не раз проводила такі миротворчі місії. Я думаю, що Італія публічно висловлює те, про що багато націй думають приватно, тому можна зрозуміти український жарт, який зараз ходить, описуючи поточну ситуацію. 450-мільйонна Європа залежить від військової підтримки 340-мільйонної США, яка схиляється перед 140-мільйонною Росією, яку стримує 40-мільйонна Україна. Незважаючи на більш позитивний настрій у деяких колах завдяки угоді про мінерали і навіть є чутки про підписання перемир'їв, важливо підкреслити, що філософія, яка лежить в основі підходу команди Трампа, все ще кардинально суперечить підходам більшості інших західних країн. Учора віцепрезидент США Джей Ді Венс написав: «Під час моєї сенатської кампанії у 2022 році я зустрів українця-американця. Він був дуже розлючений через мої погляди на конфлікт і моє бажання швидко завершити його. Ви залишаєте мою країну, і мені це не подобається. Сер, я відповів, ваша країна, Сполучені Штати Америки, і моя теж. Мені завжди здавалося образливим, що новий іммігрант у нашій країні готовий використати владу та вплив своєї нової нації, щоб вирішити етнічні суперечки старої. Тепер ця ідея, що це етнічне суперництво, а не питання фундаментів демократії, державності та незалежності, є надзвичайно викривальною і сильно відрізняється від менталітету часів Холодної війни. Також вчора кандидат Трампа на посаду заступника міністра оборони відмовився сказати, чи вторглася Росія в Україну, коли його запитали сенатори США. Натомість він повідомив законодавцям на слуханнях з підтвердження, що не хоче говорити не на часі та підірвати переговори президента.
Отже, знову ми бачимо, що переговори базуються на ідеї поступок певними фундаментами, певними істинами. Інша тривожна річ, як я згадував раніше цього тижня, це режим санкцій проти Росії, який, схоже, і далі слабшає. Рубль зміцнився сьомої сесії поспіль у середу, після того, як Трамп сказав, що зняття санкцій, введених проти Росії через війну, може бути на порядку денному в якийсь момент. Цього ранку рубль зріс на 0,4%. Російська валюта зросла приблизно на 24% щодо долара, в основному через очікування кращих відносин з США. Ми повинні бути чесними, сказати про прогалини в нинішньому режимі санкцій. Ед Конвей зі Sky News, звісно, неодноразово підкреслював це, як Росія все ще отримує доступ до багатьох матеріалів для своїх військових зусиль і величезні суми грошей. Новий звіт перед Україною також підкреслює той факт, що всупереч суспільному сприйняттю масового корпоративного виходу з Росії після вторгнення не відбулося. Станом на листопад минулого року майже 1600 транснаціональних корпорацій все ще працюють у Росії через місцеві дочірні підприємства. Зараз сума податків, яку вони збирають, 60 мільярдів в податках, сплачених з 2022 по 2024 рік, майже дорівнює половині всього російського військового бюджету на 2025 рік. Це не означає, що санкції не мають значення. Вони мають, і ми обговорювали це багато разів. Але вже існують великі дірки, і ЄС все ще стає більш залежним у деяких сферах, наприклад, у сфері добрив. Але що станеться з силою Росії, якщо це лише збільшиться як частина мирної угоди, особливо тієї, яка посилює економічні зв'язки зі Сполученими Штатами? Відновлювана мобілізована Росія з загостреною військовою економікою готова до боротьби. Багато хто запитає, чи це справді хороша спадщина для майбутньої безпеки?
Дякую, Францисе. А тепер перейдемо до наших заключних думок. Дом, ти хочеш почати?
Так, звісно. Дякую, Адлі. Я б хотів висловити кілька подяк, якщо можна. По-перше, дякую всім, хто зв'язується з нами. Я справді маю на увазі, коли кажемо, що читаємо кожне повідомлення, але тут досить компактна організація і, боюся, ми не можемо відповісти на всі з них. Однак дякую Робу з Бінг, сподіваюся, я правильно вимовив це, Бінг в Австралії, який сказав, що він і його дружина поїхали до Сіднея на третю річницю початку повномасштабного вторгнення, щоб взяти участь у вшануванні пам'яті біля собору Святої Марії разом з послом України в Австралії. Та дякую, Робе, дякую за фото, також дякую Брендону та Юлії в Каліфорнії. Юлія, будь ласка, надішли нам відгук про новий переклад подкасту штучним інтелектом і удачі з твоєю пекарнею Blue Blue Bakery. Ягідні круасани виглядають неймовірно. І ще Елізабет, Студент глобальної політики, університет Окленда. Дякую за те, що зв'язалися з нами. На жаль, у подкасту ледве вистачає фінансів, щоб покрити засоби для догляду за Франсісом. На жаль, ми не можемо взяти стажера. Але обов'язково погляньте на сайт кар'єри Телеграф. Там багато інформації про можливості медіакар'єри, стажування тут і так далі у Телеграф. Ми додали посилання в примітки до шоу. І дякую, дякую за те, що зв'язалися, Елізабет. Дякую всім.
Україна The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph. Ви можете отримати один місяць безкоштовно, а потім 2 місяці за всього 1 фунт на 3W на telegraph.co.uk/Ukraina-the-latest. Використовуючи передові технології, ми також випускаємо українську та російську версії цього подкасту. Ці переклади зберігають наші голоси та манеру подачі, щоб охопити слухачів у всіх регіонах України та тих частинах Східної Європи, де російська мова ще широко поширена. Посилання на них можна знайти в описі подкасту до цього епізоду. На нашому вебсайті регулярно ведеться блог про Україну в реальному часі, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи за поглядами постійних учасників цього подкасту. І ми також робимо те саме для інших міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залишити відгук, це дійсно допомагає іншим знаходити шоу. Будь ласка, поділіться цим також з тими, хто може не знати про нас. Ви можете прослухати цю розмову наживо о першій годині дня за лондонським часом кожен робочий день на X Spaces. Слідкуйте за The Telegraph на X, раніше відомому як Twitter, щоб не пропустити це. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, надіславши електронного листа на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші адреси у описі до цього епізоду. Як завжди, нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас у світі. Ukraine The Latest був сьогодні створений Алексісом Адеморою. Виконавчі продюсери Френсіс Дірнлі, Луїза Велс і Девід Ноулс.